Я Олександр Сугоняко. Шановні друзі, вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Підписуйтесь, друзі, пишіть ваші коменти, ставте лайки, задавайте ваші питання і розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширювали аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Критичне мислення, друзі, це те, що нам дуже необхідно зараз під час таких загроз і викликів, перед якими стоїть наша країна. Критичне мислення – це розуміння причинно-наслідкових зв'язків, чому відбувається саме так, а не інакше, які можуть бути наслідки тих чи інших дій як конкретної людини, так і суспільства, держави в цілому. Критичне мислення – це такий, знаєте, запобіжник від якихось впливів маніпуляційних на підсвідомість. Це намагання, друзі, жити в реальності, а не ховатися в таку вигадану казкову бульбашку. Так от, давайте спробуємо підвести підсумки минулого тижня, ну, безперечно, застосовуючи критичне мислення. Ви знаєте, друзі, я не дуже схвалюю, коли люди, захоплюючись геополітикою та конспірологією, ну, відриваються від грішної землі, от, і, вибачте, забувають дивитися на себе у дзеркало, не помічаючи власних завищених очікувань і, як наслідок, помилок і втрат. Ну, хоча згоден, що все ж таки треба орієнтуватися в геополітичних процесах, щоб хоча б розуміти, ну, загальні тенденції, куди взагалі, як кажуть, котиться цей світ. Дуже важкою була у нас на цьому тижні ніч з 8 на 9 січня для України. Це удари дронами та ракетами і по Києву, і по Львову, і по іншим містам і регіонам України. Це якраз 8 січня, друзі, я перешагнув 68-літній рубіж. Так от, що ж визвало такий черговий приступ агресії московського диктатора?
Друзі, думаю, і про це кажуть багато аналітиків з коаліцією охочих, про присутність в Україні військових контингентів Франції, от по-різному там оцінюють від 15 до 30 тисяч. Але, друзі, це ж, так би мовити, був попередній меморандум про майбутні наміри. Це коли буде припинено військові дії, буде або мир, або перемир'я. І тоді вже наші партнери взяли на себе зобов'язання, щоб гарантувати, скажімо так, бути якісь гарантії про неподовження або не початок нової агресії, ввести військові контингенти. Але ж це буде колись. Але вже це визвало, бачите, яку реакцію Росії. Мене часто, друзі, задають мені питання, і сьогодні, до речі, був на зустрічі з ветеранськими організаціями, теж задавали це питання, а коли взагалі це можливо? Мир або перемир'я? Зараз же ж, дивіться, от те, що відпрацьовано американською і українською переговорними групами, угода про начебто 28 пунктів, яку начебто поліпшили на користь Україні і скоротили до 20 пунктів, і начебто вона погоджена, але як все це сприймається Росією? І чи може бути в якійсь мірі сприйнята, так би мовити, ворожою країною? І отут якраз, друзі, навіть не треба глибоко занурюватись в конспірологію і геополітику. Достатньо подивитися один з останніх указів московського диктатора кінця якраз минулого року. Підписуйтесь, друзі, ще раз прохання на наш суспільно-політичний YouTube канал Сугоняко Олександр «Міфи і дійсність». Пишіть ваші коменти, ставте лайки, розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширювали аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Так ось, достатньо подивитися на указ президента Росії про затвердження нової стратегії державної національної політики Росії до 2036 року, в центрі якої якраз стоїть концепція Росії, слухайтесь, як держави цивілізації. Так чому диктатор, московський диктатор, вбачає цивілізаційний формат?
Саме в формуванні однорідної громадянської ідентичності Кремль очікує, що до 2036 року більш ніж 95% населення Росії будуть ідентифікувати себе руськими. Це фактично, друзі, курс на примусову асиміляцію, який призведе до ще більшого звуження прав національних меншин та посилення контролю над інформаційним простором. Хочу вам нагадати, що в Росії проживає понад 190 народів різних націй, національностей: росіяни, татари, чеченці, башкири, чуваші, українці, марійці, мордва, удмурти, аварці, якути, ейвенки, ненці, чукчі, коряки і так далі, і так далі, і так далі. Так от, в цій стратегії, що стосується нас, друзі, України, ключовим елементом цієї московської стратегії є інтеграція тимчасово окупованих українських територій. Росія планує масштабне розгортання пропагандистських програм у Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях, щоб усунути будь-які прояви національної свідомості, закріпити статус російської мови та посилити загальноросійську громадянську ідентичність. Такий курс фактично спрямований на пришвидшену русифікацію населення та агресивне витіснення української ідентичності. Оце відповідь на питання, чого хоче Росія. А хто або що може зупинити їх імперські амбіції? Нічого, друзі, от не скажу для вас нового. Те, що, сподіваюсь, і ви багато чого вже і багато в чому усвідомлюєте і розумієте. Тільки реальність, тільки три базові основи або стовпи, на яких тримається і досі наша країна, та й будь-яка цивілізована демократична країна. Це в таких умовах такої жорсткої війни, це перш за все Збройні Сили України, територіальна оборона. Тільки завдяки їм ми маємо можливості такого спілкування, от, і забезпечується поки що суб'єктність і незалежність нашої країни, поки наші мужні військові тримають фронти.
Тому, друзі, максимальна підтримка Збройних сил України, територіальній обороні. Стосовно Сумщини, от багато зараз в медіа пишуть, і теж хочу погодитись, повністю погоджуюсь, що коли Сумська міська рада виділила там від 12 до 13% на безпеку і оборону, то це, ну, я погоджуюсь з дописувачами, особливо з військовими, що це дуже замало, дуже замало для регіону, який фактично межує з країною-агресором. Це, можливо, достатньо для Львівщини, там, західних регіонів України, навіть центральних, але не для Сумщини, яка тримає 560 кілометрів кордону з країною-агресором. Тому перше, на що спирається наша країна, це Збройні Сили України. Друге, це свідоме громадянське суспільство, ну і, безперечно, місцеве самоврядування, місцеві громади. Тому дуже не то, що і небезпечні, і недоречні наїзди центральної влади на місцеве самоврядування. Навпаки, його треба максимально підтримувати і посилювати. І воно себе дуже ефективно показало в часи, в роки цієї важкої війни. Ну і, безперечно, третє – це, друзі, міжнародна підтримка партнерів, яку треба і зберігати, ну і цінувати, і не підривати її довіру отими корупційними скандалами, які дуже шкодять нашій репутації в демократичному світі, дуже негативно впливають на бажання наших партнерів продовжувати, посилювати допомогу Україні. Бо від їх допомоги і фінансами, і зброєю тощо дуже багато залежить, щоб наша країна трималась проти такого небезпечного великого сусіда, який, бачите, свої дії поки що цей режим спрямовує на фактичне знищення нашої держави, нашої нації. Тому будемо сподіватися, друзі, що ці якраз кадрові нові перестановки в центральній владі, це і призначення нового керівника адміністрації президента і багато інших, так би мовити, кадрових ротацій, перестановок, все ж таки, ну, дадуть хоч якусь нову якість управління державою в умовах такої виснажливої війни на збереження і виживання нації. Але я все ж таки, друзі, більш сподіваюся, що досвід цих майже 4 років повномасштабної війни Стратегічно підштовхне керівництво держави до усвідомлення того, що тільки в єдності нації наша сила. Треба робити все для того, щоб об'єднувати зусилля всіх. І влади, і опозиції, і місцевого самоврядування, і громадянського суспільства. Максимально робити все для об'єднання зусиль нації, щоб вистояти, вижити, зберегти державу і потім відновити в таких непростих умовах, в яких взагалі перебуває світ і наша країна. Все буде Україна, друзі, і до зустрічі!